Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Хочу нагадати вам одну ідейку, смачну ідейку. От, чи то для вечері, чи то для перекусу. Це мені нагадала одна дівчина. Її звати Ірина Кучеренко. Вона каже, хочу вам підказати, і написала мені рецепт. Я пам'ятаю, ми таке робили колись. Значить так, треба сарделька, або раніше, пам'ятаєте, колись була ось така ковбаса, чайна ще була з салом. Я любила таку ковбасу, вона ще так ще продавалася в напівкільцями. От, а ще раніше була ліверна ковбаса, дуже була добра ковбаса. Зараз вона зовсім не така. Я пам'ятаю, ми робили налисники з неї і вареники робили. От, тож згадаємо молодість, хто дитинство, хто молодість. Оце треба сардельку розрізати на три частинки. Оце, дівчатка, пам'ятаю, ми робили оце так. Сардельку розрізаємо на три частинки. Так, і приблизно, наприклад, і ця ковбаска сантиметр товщиною. Скільки треба вам штучок зробити, стільки нарізайте. Я зачищаю від шкірки. З однієї сардельки 3 штучки я зробила, а взагалі-то я зробила 7, бо я люблю цифру 7, щоб було добре всім, дівчата. Так, далі що ми робимо? Беремо довгу, кого лапша, в кого вермишель, в кого спагеті, хто як називає. От. Я переламала напополам, бо я дуже довгу не люблю, але й коротких не люблю. <laughs> І оце приблизно ось так сюди штук 8 чи 9 штук наколюю. Ще в мене, дівчатка, картопля тушиться. Вона в мене така, я люблю ріденьку, непонятно, чи то густий суп, чи то рідка картопля. Наклала туди ребра гарненько піджарила, притушила, потім туди додала картоплі, моркви, цибульки, всього такого, залила водою і тушиться. Це посолю, ще шкварки у мене десь є, може в кінці шкварок добавлю. І все, зажарки не буде, буде то така. Але пахне смачно, головне з душею, і все буде добре, все вийде. Оце поки я наколюю, ставлю воду нагрівати. Будемо відварювати наші макарони чи то вермишель. Звичайним чином вода вже закипіла і кладу я туди відварювати. Я трішки присолюю воду, олійки трошки наливаю. І по інструкції до ваших макаронів, скільки там написано на макаронах варити, стільки варимо. А ось так я їх тут поскладала. Якщо у вас більше, то більшу кастрюльку беріть і все у вас вийде. Тим часом робимо кляр.
Я взяла два яєчка курячих. Зараз трішки посолю. Спеції не знаю, може, трішки чорного перцю. Так, це зараз перебовтаю. Я не знаю, борошно, напевно, не треба сюди. Хто хоче, робіть кляр, як ви любите. Хтось майонез додає, хтось сметанку. А я добавлю, ось у мене є кусочок сиру. Я зараз сюди потру. І оце в мене буде такий кляр. На дрібне, ну, на таку терку я тру сир сюди. В кого який є сир. А якщо немає, то і так і буде. Можна бринзу, можна сулугуні, можна моцарелу, в кого що є. Ось мої відварені вермішель в сардельці. Тепер все-таки треба було довше робити і більше. Ось так я вмочую і викладаю на гарячу сковорідку кожну. Ось отак вони в мене обжарюються. Ось моя, дівчатка, картопля ріденька така тушена. Смачно. Так, дівчатка, це ж саме головне. Делікатес. Треба все-таки більше, чи то макаронів, чи то вермишелі, трішки більше треба. Смачно. Смак молодості. Смак молодості, дівчата. Згадуємо разом, куштуємо разом. В кого, якщо є такі гарні рецепти, знаєте, забуті, такі цікаві, які нас виручали, то, будь ласка, діліться, пишіть в коментарях щось, спілкуйтеся між собою, і все буде добре. Головне, з душею, і все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!